Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і живи зі і все ісполняй, сокровище блажезний подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, славу Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий, пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи від смерті, і збавляючи зціли рабов Твоїх, Вікторію, младенця Єву Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця е, і рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, отця Степана, Тетяну, Олександру, Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Злату, Наталію, Віталія, Надію, Марію, Дмитра, Вероніку, Івана, Богдана, Ангеліну, Сергія, Людмилу, Анну, Вікторію, Богдана, Едуарда, Назарія, Ірину, Андрія, Марію, Наталію, Маркіяна, Лева, Вероніку, Івана, Лесю, Соломію, Марію, Ольгу, Василя, Оксану, Володимира, Лесю, Анатолія, Тараса, Надію, Анастасію, Гната, Вероніку, Віру, воїна Андрія, Віталія, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Ігоря, Володимира, Марію, отця Степана Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Дмитра, Юрія, Андрія, Віру, Любов, Тетяну, Петра, Наталію, Зіновія, Софію, воїна Ігоря, Івана, Андрія, Романа, Дарину, Петра, Галину, Олену, Світлану, Надію, отця Стефана, Анну, Олега, Ярославу, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Миколая, Віталія, Марію, отця Стефана, Христину, Володимира, Галину, Олега, Мар'яну, Юлію, Марію, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Константина, Марію, Анну, Степана, Тетяну, Івана, Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, Ігоря, Степана, Марію, Тараса, Галину, Ірину, Володимира, Юрія, Павла, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, Оксану, Романну, Романа, Євгенію, Ярослава, Андрія, Мар'яну, Руслана, Ірину, Юрія, Оксану, Людмилу, Олексія, Тетяну, Олега, Мар'яну, Юлія, воїна Михаїла, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, отця Стефана, Ігоря, Матфія, Симеона, Любов, Оксану і рабів Божих, Василя, Людмилу, Марію, Віталія, Христину, Домініку, Михайлину, Вікторію, Марію, Миколая, Марту, Мілану, Емілію, Остапа, Руслана, Володимира, Світлану, Сергія, Оксану, Володимира, Луку, Ольгу, Гліба, Ігоря, Ульяну, Дмитра, Іраклія, Ілью, Соломію, Олександру, Олега, Анну, Ернеста, Світлану, Магдалину, Магдалину, Тараса, Назара, Мар'яну, Марка, Романа, Христину, Оксану, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Іларіона, Клементину, Ігоря, Андрія і рабів Божих Василя, Іларіона, Клементину, Ігоря, Андрія, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярославу, Роману, Оксану, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святославу, Мирославу, Юлію, Ларису, Юрія, Іванну, Жанну, Анастасію, Софію, Єлизавету, Юрія, Максима, Любо, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Наталію, Романа, Юлію, Ольгу, Миколая і рабів Божих Захара, Зиновія, Галину, Ірину, Ганну, Володимира, Андрія, Юрія, Марію, Ольгу, Галину, Марію, Надію, Ларису, Віктора, Олега, Михайла, Артема, Аделіну, Анастасію, Дмитра, Владислава, Юрія, Богдана, Володимира, Олександру, Софію, Романа, отця Стефана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Василя, Оксану, Катерину, Олену, Олега, Анну, Миколая, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Михайла, Віталія, Ігоря, Ярему, Сергія, Ірину, Вікторію, Марію, отця Степана, отця Василя, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Тараса, Ірену, Ірину, Віру, Лесю, Анну е, і рабів Божих, е, е, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Емілію, Марію, Юлію, Анну, Галину, Тетяну, Максима, Сергія, Вікторію, Миколая, Оксану, Раїсу і рабів Божих, Марію, Данила, Людмилу, Павла, Романа, Маріну, Юлію, Марту, Надію, Тараса, Теодозію, Нонну, Марину, Ульяну, Дарину, Галину, Оксану, Андрія, Нестора, Ігоря, Степана, Івана і рабів Божих, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Христину, Степана, Юрія, Ілону, Руслану і рабів Божих, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Михайла, Марію, Ірину, Катерину, Лілію, Ігоря, Маркіяну, Матфія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Боляшу Марію, Ореста, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Андрія, Дем'яна, Ірину, Ігоря, Анну, Христину, Ольгу, рабів Божих, воїна В'ячеслава, рабів Божих, Михайла, Михайла, Артема, Аделіну, Анастасію, Дмитра, Владислава, Юрія, Богдана, Володимира, Олександра, Софію, Романа, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Михайла, Марію, Ірину, Катерину, Лілію, Ігоря, Маркіяна, Матвія, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательству чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, Преподобний і богоносний Отець наших, святий ісцелитель безсребреников, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святителя Луки, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси істочник ісцелення Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх, керуй моїми думками, почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім, во время она призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приблизиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертвих воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.